Marathon від Bungie суттєво покращили після перенесення. Гравці вже помітили зміни. Кілька тижнів тому Bungie оголосила про перенесення релізу шутера Marathon, і, судячи з останніх відгуків з альфа-тестування, це рішення пішло грі на користь. Перенесення стало наслідком негативної реакції спільноти на ранню версію, але тепер розробники почали впроваджувати важливі покращення, які вже помітили учасники нового тесту. Що саме змінилося в новій альфі? Графіка. Візуальна частина суттєво оновлена, деталізація оточення зросла, освітлення стало більш кінематографічним, а візуальні ефекти ближчі до того, що показували в трейлерах. Також вороги тепер не зникають безслідно, з'явилася синя кров, що додає стилю і зрозумілості в бою. Нова зброя, додали снайперську гвинтівку. Тепер гра отримала ще одну варіацію для дальнього бою. Новий персонаж медик. Тепер у команді можна мати підтримку. Оновлення карти. Тепер чітко позначені ключові зони. Bungie дійсно прислухалися до критики і активно працюють над покращенням. Точної нової дати релізу поки що немає, але вже зараз видно, що гру не списали з рахунків. Можливо, Marathon ще зможе стати не просто сильним sci-fi проектом, а повноцінним хітом.